Борислав Береза написав про новий інформаційний удар по Залужному. Ми не закликаємо ідеалізувати генерала і взагалі будь-кого, але радимо послухати ці думки. Далі текст від Берези. В січні двадцять п'ятого року я написав, що злі язики Банкової повідомили мені про звільнення генерала Залужного. Немала частина блогерів по команді з ОПУ почали мене звинувачувати в брехні. Вийшов прес-секретар Зеленського і сказав, що інформація про звільнення є неправдивою. А вже за тиждень з'явився указ президента про звільнення Залужного з посади головкома. І стало зрозуміло, що саме ОПУ брехав. Минулої неділі я повідомив про те, що з понеділка почнеться чергова кампанія по дискредитації Валерія Залужного. Знову про це повідомили злі язики Банкової. Але частина блогосфери поставилася до цього з недовірою. Хоча з цього понеділка понеслося. Включилися всі, від прислуги Офісу президента, Безуглої чи Богуцької, до різних військових, які давно вже в обоймі ОПУ і сподіваються, що з часом їх візьмуть у якийсь потенційний список. Але не візьмуть. Хоча, ну, взагалі мова сьогодні не про те. Брехуни бояться Залужного, бояться його авторитета, бояться рівня поваги до нього, рівня довіри і ставлення до нього в суспільстві. Тому намагаються тупорило його поплюжити, дискредитувати, роблять це гіперболізуючи, брешучи, маніпулюючи приводами. До речі, так само робив квартал з вадами мови Парубія, доводячи це до абсурду. Часи змінилися, а технологія залишилась. Не маючи можливості дорікнути хоч чимось конкретним, опоненти придумують пієтет до Московії, мабуть, розраховуючи на варіатів. Нехай покажуть хоч одну іншу людину, яка в двадцять другому році врятувала державу від падіння за три дні. Але такої немає. А про пієтет, так це не Залужний вибачався перед Кадировим і не Залужний мріяв просто перестати стріляти, чи подивитися в очі Путіну, чи зійтися посередині. Залужний дав відсіч Кремлю. І саме при Залужному ми рахували звільнені від ворога території. А що зараз? А зараз намагання забруднити ім'я генерала, який у найважчий період керував Зе Ес У і рятував Україну, поки дехто їв мівіну в бункерах Офісу президента. Ті, хто звинувачують Залужного в захопленні Росією, не лише підмінюють реальність, але й дублюють російські сценарії по демонізації героїв. Залужний каже, що практичний досвід Московії у війнах треба вивчати. Лише варіати не погоджуються з цим. Розкажіть у Вестпойнті, що не треба вивчати досвід Росії та Китаю, які все ще є імовірними ворогами США на навчаннях. Розкажіть викладачам військових коледжів Цахалу, що їм не треба вивчати військовий досвід Ірану, Сирії та Росії і вчитися на ньому. Вони це роблять. Може, вони дурніші за тих, хто зараз гавкає на Залужного? Маю великий сумнів.
Принцип «вивчай ворога» у трактаті Сунь Цзи «Мистецтво війни» означає, що розуміння дій супротивника поряд з розумінням власних сил є ключем до перемоги. Вивчення противника, його тактики, його стратегії, яку він використовує, дозволяє не лише передбачити його дії, але й використовувати його слабкощі і уникнути його сильних сторін, тим самим забезпечуючи собі перемогу з мінімальними втратами. Лише дурні, які не читали Сунь Цзи або не мають профільної освіти, ігнорують принцип «якщо ти знаєш себе і знаєш свого ворога, тобі не потрібно побоюватися результату сотні битв». Маніпулятори намагаються зобразити знання ворога слабкістю, але це сила, бо саме розуміння радянської доктрини дозволило зламати плани Кремля. А от справжня слабкість – це коли ти свідомо обманюєш людей, щоби розколоти українців. Намагаєшся заперечити реальність, правда ще й у тому, що Україна з самого початку будувала армію на радянській воєнній науці, бо своєї ще не було. Вона лише формується і обов'язково буде. І коли дехто виступав в Москві та розповідав, що російські війська просто трохи рухають український кордон вперед, то Залужний в цей час вже був частиною української армії і тим, хто через практичну складову формував новітню українську військову науку. Тому мета цих чорнушників і брехунів не правда, а дискредитація. Коли опоненти намагаються очорнити Залужного, вони діють за кремлівськими методичками. Бо Москва більше за все боїться не західної зброї, а українських генералів, які мислять стратегічно і переграють їх на полі бою. Щось після того, як Залужного прибрали з посади, тих перегравань ворога помітно не вистачає. І насамкінець, за Радянського Союзу, в складі якого була Україна, основною кузнею кадрів з підготовки офіцерів була військова академія імені Фрунзе. Шоумени та брехуни цього банально не знають. Вона була одним з найважливіших наукових центрів з дослідження та вивчення проблем загальновійськового бою, військових операцій та в цілому теорії військового мистецтва, дослідження характеру та закономірності війни та іншого. Повідомляю секрет Полішинеля, вона знаходилася в Москві, і вже після розпаду Союзу всі надбання військової науки залишилися там. А українська армія після розпаду довго ще користувалася настановами та підручниками Совєтського Союзу, поки поступово не почали створювати свої. Але багато чого з того досі вивчається в Україні. І це правильно. Бо як інакше дізнатися про ворога, якщо не вивчати його науку, яку він розвиває на практиці, у війнах. Тож варто задуматися, може Залужному тому й вдалося давати відсіч Герасимову, бо він вивчав його та модель його керування. Може саме тому мобільна оборона, яку використовував в перші тижні Залужний, була успішнішою протидією російському наступу. Але схоже, що чорноротим брехунам це байдуже, в них своє завдання.
Втім, я добре розумію, що і це мине, а в історії залишаться ті солдати та офіцери, які зупинили ворога і не дали Кремлю захопити Україну, попри те, що президент готував країну до травневих шашликів. І прізвище генерала Залужного буде серед тих прізвищ, хто врятував Україну, попри зусилля брехунів. Текст Борислава Берези від каналу «Самий сік». Завжди закликаємо будь-які тексти, будь-які роздуми сприймати саме як точку зору когось, а не абсолютну істину. Чи то про Залужного, чи то про Порошенка, чи то про Зеленського. Але той факт, що нова інформаційна атака на Залужного знову почалася, це дійсно правда. Вичепили з його інтерв'ю якісь фрази і намагаються зробити з нього чи то любителя Росії, чи то любителя Путіна, чи то що там, незрозуміло, власне, до чого це все. Насправді доволі дешево розраховано на ідіотів. Тож, коли читаєте закиди в сторону Залужного, майте це на увазі.